Ford C-Max, це у нас один і шість дизель, надійний двигун. Автомобіль пригнаний в дві тисячі двадцять другому році з Данії. Має гарний колір, оптика, туманочки, як бачите, все працює. Оригінальні стоять у нас дисочки на літній гумі, повний електропакет, також електричне регулювання. У нас тут стоїть світло, туманочки, патроч-, па-, патронічки, корекція. Також, як бачите, збоку ось управління мультимедією, також світлом перемикання, мультикермо і головна функція тут є круїз-контроль. Текстиль, текстиль в гарному стані зберігся, регулювання, все повністю працюється і відкидається. І звернути на низ, тут стоять єва-килимочки. Так, переходимо до салончику. Посадка тут доволі дуже класна, як знаєте, як в бусі. Тому що це, це, це Max, і це дуже класно, класно і класно. Так, перейдемо до автомобіля. Звертаємо вашу увагу, тут пробіг двісті вісімдесят тисяч, це рідний, ніхто нічого не скручував. Побачимо, що у нас передні і задні фари включені, також туманочки. Червоний не червоним освітиться, це ручничок за-, затягнутий, так що не думайте, що тут якісь є проблеми. Так, перейдемо до мультимедіа. Це в нас стоїть оригінальна, ніхто її нічого не міняв. І також звернути по бокам, у нас є підігріви, доволі класна функція зимою. Стоїть двохзонний клімат-контроль, п'ятиступочка, все чітко вмикається, нічого не йде, ніяку передачу у нас не вбиває. Понизу у нас два підстаканника, е, так, прикурюватель, також ось вихід на аукс поставили і музичку. Ну, як бачите, тут багато місця, ніша, також як ззаді там теж підстаканник, е, ручний ручничок, повністю ось машинка затягнута, то ось я бросаю тормоз і він повністю держить. І для водія підлокітник, який дуже зручно переключати передачі. Так, підемо назад, перейдемо на задній ряд сидінь. Позаду у нас теж все збережено, власнику респект, все чітко. Понизу також є килимочки, ось зачиняю, і доволі, знаєте, так комфортно сидіти. Я б кудись на цьому автомобілі, кудись на море б точно поїхав би, бо він дуже-дуже економний, по-перше, тому що тут дизель стоїть, і комфортний. Попереду ніша для речей, якісь мелочовки. Три повноцінних сидіння, які також відкидаються, я зараз вам покажу. Можете хоп, відкинути, знаєте, і можете сюди руку положити. Або якщо просто підняти його, отак, і посадити якогось пасажира. Все. Доволі зручно. І також він, що у нас? Ремені безпеки також для кожного пасажира. Можете пристігнутися і не волноватися. Позаду ось у нас класичний Ford, C-Max, фаркопчик, можете прицепчик тягнути, з цим проблем не буде. Піднімаємо наш багажничок. Як я бачу, вже в нас в комплекті є полочка, доволі вона рідка в Фордах. Підсвітка є, дванадцять вольт, холодильник підключили, все чітко. Так, піднімаємо. Піднімаємо. Опа. Повноцінна запаска, бачите? Так що можете їхати і не волноватися. Вона у вас буде тут захована. Багажник дуже-дуже великий, можна погрузити тут багато чого і чого не потрібно і потрібно. Тут у нас ніша, бачите? Тут можете сховати домкрат, покласти, якщо вам потрібно буде. Ну, наразі його немає. Зачиняємо. Так що, друзі, приїжджайте до нас на AutoPOINT, Софіївська дев'ятнадцять, покажемо вам цей автомобільчик, прокатаємо тест-драйвчик, перевірите на СТО і купите свою мрію. Так що чекаємо. AutoPOINT, Софіївська дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.